Сьогодні переїжджаємо з Марінкою на нову квартиру. В цьому апартаменті, де ми прожили 9 днів прекрасних, у тепленькому, чистенькому. Скажемо файно дякую і сьогодні будемо переїжджати вже на своє місце постійної, як по армійській дислокації.
Джакузі.
Ну. А скільки до скількох воно робило?
А?
Скільки до кількох робило?
Воно до 22 години.
Ну, то це може до 7, бляха, ми все приходили 7 годин.
Ні, до 22 години.
На. Вообще супер, вообще є спортзалчик. Позаниматися можеш побігати, але хопа і в басейн.
Так.
Да, звісно, треба було сюди приходити пару разів. Уджали москалі американців снігом, зимою таку холодну, а я вижу, щось не дуже зима йде холодна. Нині взагалі плюсова температура. Нині плюсова температура. Йдемо, друзі. Все, йдемо додому, завтра переїжджаємо на нову квартирку. Українських прапорів в Канаді дуже багато. Це українськомовний район Етобіко. Це така газетка «Міст», де можна теж багато чого цікавого знайти. Знайти, знайти. А нам зараз треба знайти мебель для нової квартирки. На наш під'їздик чекаємо представницю, щоб заключити договір соціальної служби, яка нам допомогла знайти дом новенький. Якраз свіженький домик. 10-й поверх. Так що через пару хвилин має прийти. Така квартирка суперова зараз. З балкончиком. Своя гардеробна така. А тут ще комната. Так, тут ось. Будь ласка, є комнатка. Райончик непоганий, одним словом.
Тут потім іде одна спальня.
Ми вже записали нас в юнію.
January 19th.
Okay.
Через 2 дні йдемо на урок.
May I book appointment like January 23?
Ні, 11 і 13.
I have to book appointment, right?
Yeah.
І на українській мові про цю унію. Тут все розписано, про страховку, про все, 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 все. Тут ще бачу, тут ще можна навіть зуби робити. І зуби можна робити. Зуби, ще зір. Позавати, що ти? Все, треба з цим буде ознайомитись. 2 дні буде учоба по роботі і через 2 дні виходимо на роботу. Поки заплатили внесок членський $70. І завтра 2 дні уроків. Ото наша Union Центрум, проспілка, коротше.
11 дні, ні, 11 на 7:30 треба буде тут. Проведу два уроки по навчанню техніки безпеки і так далі. Тому і через ще потім один. І потім работать. Пахати, пахати. Числа 14-го йдемо на роботу і що я магазинчик. Треба подивитися на інструменти, що тут, як, які ціни. От циркулярочка тема. Bosch. Bosch. 800 доларів канадських. Моторцовочка по чому? Метабо мені цікавить, я з такого все робив з метабо. Бошка 600, це метабо. Велика 670. Да, це апарат хороший такий у мене був. Лазер, все є на ньому. 240, 300. Це такі мощні. З цієї сторони хітачки трошки дешевші. Все на акумуляторах, 18 вольтові. Короче, наглядно на Девальта. Девальта 100, 200 шуруповертника. Да. Нормально. Значить, все, що тут треба душа. Так, і ще он де Крафтсман, то якась червона, не знаю, що за фірма, чия то. Вона теж досить дорогенька. Одним словом, все є, що. О, нам по дереву треба буде. Девольтка 300. Велика 400, 299 доларів. Так. В магазині щось на аукціонах, де саме дешево. Ну, товарів є тьма, тьмяна, коротше. І рядом біля мене близько, що дуже круто. Є з чого вибрати електроінструмент. Чи є для мене все тут. Прямо. Як магазинчика наш під'їздик. Такий чотенький, тепленький, гарний, ухожений. На 10-й поверх живу. Кажу, з квартиркою нам повезло просто ідеально. Дом дуже свіжий, новенький, построєний. Чистота. Всюди гараж, є у нас парковка ще. Треба ще машинку <laughs> прикупити. Ну, дай Бог, все буде. Тут, де ми живемо, наша квартира, от тут. Мусороприйомничок такий. Відкриваєш. І тут три позиції. Blue, green, то. Це для всяких баночок, це для пищевих відходів, а це для целофанів, всякого того. Тобто нам треба, ми тут пищеві відходи нажимаємо Organic зараз. Відкрили.
І вона пішла собі. Отак. По ящичку. Отак. Чисто культурненько. Дуже чисті, гарні під'їзди. Є так звані фудбанки. Зараз ми заплатили всі гроші за нашу квартиру, де ми проживаємо, щоб ми мали півроку де жити і не переживати. Тому що в Торонто знайти квартиру — це велика проблема, не знаю, то одна з величайших проблем, і потім роботу. Зараз ми знайшли роботу, буде через 2 тижні, як прийдемо на навчання, а і держава Canada надає таким, як ми, раз в недільку приходити у цей фудбанк і набирати продуктів на сім'ю. Оце нам дали на двох чоловік консерви, м'ясо, фаршики, блінчики, цукор, апельсинчики, макарони, яєчка, якісь там рис, пачку риса, молока. Ну, одним словом, для сім'ї одної це досить таки нормально. Далі потім, як ми зайдемо на роботу через 2 недільки, дасть Бог, будемо так само допомагати. Щось, якщо покупаєш щось у супермаркеті, завжди там можеш лишити чи баночку того, і то потім приходять ті фудбанки, і вже ті, кому потрібно, це тим користуються. Хочемо подякувати державі канадців, думаю, ми потім поживемо трошки, звикнемо і віддячимось 100 крат разів. Все, пока-пока. Слідкуйте, буду розказувати, що тут є нового для нас.